Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – програмне забезпечення для створення і відтворення комп'ютерних презентацій. Як завжди, ми починаємо з повторень правил поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Коли наш комп'ютер вімкнено, ми не торкаємось задньої панелі системного блоку, не чіпаємо дроти та з'єднання, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо з вами завжди перерву. Сьогодні ми з вами на уроці пригадаємо, які програми використовують для створення, редагування та перегляду комп'ютерних презентацій. Розглянемо основні складові вікна редактора презентацій, а також з'ясуємо, які дії можна виконувати зі слайдами в середовищах редакторів презентацій. Як завжди, ми з вами починаємо урок з інтелектуальної розминки. І сьогодні маємо таку задачу. У двох гаманцях лежать 4 монети. Причому в одному гаманці монет удвічі більше, ніж в іншому. Як так може бути? Ставте відео на паузу і спробуйте розгадати дану задачку, вирішити. Я думаю, всі ви впоралися. Отже, правильна відповідь – один гаманець лежить в іншому. Отака хитринка в нас була в сьогоднішній задачі. Давайте пригадаємо з вами. Для створення, редагування та перегляду комп'ютерних презентацій використовують спеціальні програми-редактори. До таких програм належить програма Microsoft PowerPoint з пакета Microsoft Office. Ми з вами її використовували в 4 класі. І програма, якщо хтось використовує LibreOffice. І з цього пакету також є програма для створення презентацій. Редактор презентацій, так само як і текстовий процесор, він запускається на виконання декількома способами. Давайте їх розглянемо. Ми маємо три способи. Перший спосіб – ми заходимо в програму через меню «Пуск». Головне меню, знаходимо відповідну програму, натискаємо на значок її і запускаємо лівою кнопкою мишки. Якщо у нас немає там програми, ми можемо, або є, ми не хочемо так запускати, ми можемо створити правою кнопочкою, наприклад, на робочому столі, і за допомогою контекстного меню обрати «Створити відповідний файл даної програми. І третій спосіб, наприклад, відкрити вже готовий файл презентації наявний, відредагувати цей файл або за допомогою нього через меню «Файл створити» створити новий файл і в ньому працювати. Який із способів обирати, вирішувати вам. Як вам комфортно, так ви і працюєте.
Давайте з вами поміркуємо, пригадаємо, що файли презентацій можуть мати різні значки. Це залежить від версії програми, а також від способу відкриття програми. Є файли, які збережені як файл, що тільки демонструє презентацію, а є файли, які збережені таким чином, що ви можете відкривати і редагувати презентації. Але файли для демонстрації можна також відкрити через програму і здійснити редагування. Зліва ви бачите файли, значки, точніше, PowerPoint, і справа значки програми з пакету LibreOffice. Якщо розглянути вікно редактора презентації, ми це зробимо з вами пізніше, я вам відкрию PowerPoint і ми пригадаємо складові. Вікно складається з робочої області інструментів, які використовують для внесення змін до презентації. Крім того, воно також містить основні елементи програмного вікна. Ми зараз їх з вами розглянемо. Спочатку визначимо, які із поданих засобів є апаратними, а які програмними для перегляду презентації. Зрозуміло, апаратні, я думаю, це дуже легко, це всі ті зображення, які відносяться до апаратів. Це наш комп'ютер, ось він, ноутбук і проєктор. Всі інші значки відносяться до програмних засобів. Отже, апаратні 3 і програмні 3. І наш з вами PowerPoint. В середовищах як PowerPoint, так і LibreOffice слайди можна редагувати. Для цього ми використовуємо різноманітні режими роботи, які знаходяться на відповідній панелі, подивіться, будь ласка, а також змінюємо масштаби робочої області для нашого комфорту. Збільшуємо чи зменшуємо масштаб за допомогою відповідного повзунка, ви можете бачити. В середовищі також можна, LibreOffice також можна переключати режими, але це робиться за допомогою вказівок меню «Перегляд». Ось так це виглядає в програмі. Інструменти для роботи зі слайдами доступні в звичайному режимі. Ось це у нас звичайний режим. І ми в цьому режимі саме найчастіше з вами працюємо, створюємо, редагуємо нашу презентацію. Сортувальник слайдів дозволяє переглянути наші слайди у зменшеному вигляді, ескізи їхні. В цьому режимі ми можемо змінювати порядок Якщо, наприклад, ми хочемо там п'ятий слайд перемістити на друге місце і так далі. Можемо також видаляти слайди за допомогою контекстного меню або за допомогою кнопки Delete. Режим нотаток – це такий режим, в якому можна писати коментарі під слайдом, підказки такі собі для того, щоб пригадувати, якщо ми, наприклад, на слайді розміщуємо переважно графіку, а якесь текстове пояснення, щоб це було не на слайді, а в якості підказки під слайдом. Вони можуть бути корисними користувачем, який готується доповідати. Ваше домашнє завдання – це завдання за QR-кодом. Необхідно буде порівняти вікно текстового процесора, вікно редактора презентацій для відповідних програм. Ви можете обрати і ту, і ту програму, перевірити себе, наскільки ви обізнані. Завдання за QR-кодом або посилання буде розміщено під записом сьогоднішнього мого уроку. Зараз ми з вами перейдемо в середовище PowerPoint і розглянемо, як виглядає наша програма в реальності, скажімо так. У мене вімкнена порожня презентація. В цій порожній презентації я створила три слайди для того, щоб ви побачили, як працюють режими. Тут я вам показувала масштаб. Ось він у мене справа внизу, ви бачите цей повзунок, я за нього вожу туди-сюди і вліво-вправо збільшується, зменшується. Далі в мене режим звичайний. Якщо ви забули, що це за режим, достатньо просто навести на кнопочку, і ви будете бачити. Так, режим звичайний, ми в ньому працюємо. Сортувальник слайдів, подивіться, будь ласка, можемо змінювати слайди місцями. Ось, будь ласка. Ну, зараз вони в мене, зрозуміло, без наповнення, тому просто ми бачимо далі. Подання читання – це коли у нас на весь екран. Ось режим демонстрації взагалі, так, щоб показати вам більш детально, ми давайте додамо на наші слайди якісь елементи. Ну, ось одиничка, двієчка, другий слайд і третій слайд. Тепер перейдемо В сортувальник, подивіться, 1, 2, 3, третій став першим. І якщо на весь екран, ви бачите трійка, потім демонстрація одиничка і двічка. Ось і вийти з цього режиму, кнопочка Escape, я перемкнула режими. Якщо ми подивимося на вікно нашої програми, то побачимо, що дуже схожі набори команд і вкладки ми маємо до тих програм, з якими ми вже працювали. Ну, наприклад, якщо порівнювати з Word, то ми бачимо, що всі в нас є вкладки «Файл», «Основне», «Вставлення», «Малювання», «Конструктор» і так далі. Всі ці вкладки дуже схожі і їхнє наповнення також. Більш детально ми з вами будемо працювати на наступних уроках. Сьогодні ми познайомилися, а точніше пригадали, як виглядає наш PowerPoint, як розташовані у нас слайди. От, до речі, нотатки, подивіться, будь ласка, ось у нас внизу нотатки до слайда. Ви бачите, можна писати нотатки. Це можна записувати сюди текст. Збільшувати цю частину можна ось перетягуючи таким чином. Отже, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній урок. Пригадали з вами, порівняли трошки дві програми. Хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, зробіть це, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічей, до побачення.